Драматургічним назвали четвертий акт Всеукраїнського фестивалю аматорського театру. Таку назву отримав в зв'язку із співпрацею зі столичними драматургами.
Наш фестиваль почав співпрацю з українською сучасною драматургією, з Київським театром драматургів, який з нами поділився чудовою, чудовим матеріалом. Це дванадцять п'єс, які наші майбутні потенційні учасники зможуть опрацювати, створивши таку невеличку, можна сказати, експлікацію сценічної, сценічного читання.
За умовами конкурсу учасники мають обрати одну з дванадцяти п'єс, які надав театр драматургів, записати коротке відео сценічного читання, сформувати та відправити анкету до першого вересня. У всіх текстах перегукуються події важкого українського сьогодення.
З дванадцяти текстів п'ять вони, вони торкаються цієї ситуації. Це або безпосередня війна, або якесь вимушене переселення чи в Україні, чи за кордон людей. Це надзвичайно важливо зараз говорити про це, що відбувається в нашій країні в різних аспектах. І тому, власне кажучи, ми вибрали таку тематику.
З надісланих заявок команда фестивалю обере п'ять колективів, які візьмуть участь у сценічних читаннях. Головна мета фестивалю – зафіксувати його результат. Тож плоди української драматургії запишуть та поширять на стрімінгових платформах.
Кожен колектив, який приїде у Хмельницький, який стане учасником акту четвертого, буде також, можна сказати, нагороджений такою класною штукою, як записом своєї вистави, аудіальною зап-, аудіальним записом, що, власне, буде, по-перше, класною книжковою історією сучасної української драматургії, яку можна буде почути на стрімінгових платформах.